Роман та Максим – інспектори відділу наглядово-профілактичного обслуговування Баглійського району. Чи не вперше при виконанні своїх обов'язків без форми. Не на словах, а на прикладі вирішили роз'яснити дніпродзержинцям, як себе поводити на пляжі в надзвичайній ситуації. За легендою, обидва звичайні відпочиваючі. Роман на сонці, Максим купається, коли раптом починає тонути. Перше, що потрібно зробити, каже Роман, оглянути місцевість. Чи є поблизу люди або матеріали, які допоможуть постраждалому втриматися на воді. Якщо таких немає, треба не вагаючись кидатись на допомогу.
Тримайся, тримайся!
Підхопивши умовного постраждалого під підборіддя, Роман намагається витягти його на берег. Інспектор каже, якщо постраждалий в паніці хапає вас за волосся чи руки, потрібно разом з ним пірнути під воду. У потопаючого спрацює інстинкт самозбереження і він послабить хватку. В окремих випадках дозволяється навіть оглушити постраждалого, аби безперешкодно витягти його на берег. Саме з цього моменту починається надання невідкладної допомоги.
Насамперед потрібно оглянути тіло, чи є в нього пульс, чи є дихання, дихання, чи є, чи на зіниці його, колір шкіри і так далі, тому подібне. Якщо людина непритомна, тобто пульс і дихання слабкувате, но, но є, його потрібно, постав, потрібно підняти його, поставити на коліно і, і головою донизу, і натиснути на спину, щоб вся вода або пісок, який в дихальних шляхах, щоб максимально вийшов з легенів.
Далі потерпілого необхідно покласти на спину, відвести максимально голову назад, підклавши м'який матеріал, підійде предмет одягу чи рушник. Після цього потрібно зробити людині штучне дихання та непрямий масаж серця.
Потрібно е, рукою положити на грудну клітину, але так, щоб ми могли надати йому допомогу, бо тому що якщо неправильність положення руки на грудну клітину може людину вбити. Одну руку положити на грудну клітину, а другу зверху на хрест. Причому дихати в ротову порожнину можна покласти або салфетку, або, наприклад, марлю, що є під руками. І причому закриваючи ніс. Два вдиха, і закрити, закрити ніс і вдихнути два вдиха. Після чого чотири-п'ять раз зробити непрямий масаж серця.
Повторювати процедуру потрібно декілька разів, доки людина не прийде до тями. Варто зазначити, що надання першої медичної допомоги відбувається під час очікування швидкої. Роман Кружільний зазначає, в разі, коли людина пішла під воду перш ніж ви встигли до неї допливти, варто шукати її ще інтенсивніше.
Тіло людини може знаходитися під водою буквально ще шість хвилин, щоб протягом цих шести хвилин ви ще зможете його знайти І, і надати першу медичну допомогу, і врятувати чиєсь життя.
Кажуть, порятунок потопаючого – справа самого потопаючого. Та насправді такої допомоги, як міг собі надати Дон Кіхот, звичайна людина собі дозволити не може. Тож сподіватися залишається тільки на власну обережність або ж небайдужих людей.